Серед когорти професій, без яких неможливе існування законності в державі, така непроста, але потрібна всім нам професія юриста. Саме вони допомагають існувати системі верховенства права. За наших часів потреба в кваліфікованих, досвідчених правниках відчутно зросла, адже саме на членів правової громадськості покладаються надії щодо розвитку правової держави та зміцнення правових гарантій захисту громадян. Без сумніву, справжній юрист має бути не тільки професіоналом своєї справи, а й мати високі моральні якості, адже до нього йдуть з надією вирішити всі нагальні питання.
Вітаю колег з Днем юриста. Бажаю бути висококваліфікованими фахівцями в роботі постійної удачі, впевненості, якомога менше паперової роботи і якомога більше цікавих справ.
Наш відділ Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин хоче привітати всіх юристів України, Подільської міської ради з професійним святом, побажати в цей день всім терпіння, витримки в нашому нелегкому ділі, натхнення, удачі і ніколи не зупинятись на півдорозі, а йти до кінця і досягати поставлених цілей в професії. В особистому житті хочу побажати щастя, любові, удачі і найскорішої перемоги нам усім.
Зичу професійного зростання, приємних зустрічей, нового цікавого досвіду, сприятливого мікроклімату в колективі, ну і, звичайно ж, гідної оплати, винагороди за таку важливу роботу, яку ми виконуємо. І також хочу додати: отримуйте задоволення від того, чим ви займаєтеся, і обов'язково все вийде. З Днем юриста!
Напередодні професійного свята Дня юриста хочу від щирого серця привітати всіх представників цієї юридичної професії зі святом, побажати непереможного здоров'я, успіхів, оптимізму, найміцніших сил, щоб усі справи успішно фінішували, а в особистому житті бажаю щастя, миру та спокою. Все буде Україна і слава Україні!
Тож вітаємо вас з професійним святом! Бажаємо вам професійної мудрості, а також міцного здоров'я, миру, благополуччя вам і вашим родинам.